Доброго дня, малятка! Відгадайте, хто до нас з вами сьогодні завітав у гості? Колючий весь, а не ялинка, в голках весь, а не сосна. Колючий виставив бочок. Пізнали всі? Це їжачок. Привіт, друзі! Я їжачок. Я живу в лісі. В мене колюча спинка і м'який животик. В мене є вушка, щоб слухати, є очі, щоб бачити, є носик, щоб нюхати. Ще в мене є чотири лапки, щоб бігати по лісових доріжках. Я люблю їсти яблучка і грибочки. Давайте, малятка, і ми з вами покажемо їжачку, як наші пальчики вміють гратися. Їжачок колючий у клубок згорнувся. Сонечко пригріло, знову розгорнувся. Добре, зараз ми з вами, малята, теж будемо малювати такого їжачка. Ось у мене є такий їжачок, в нього є тулуб, є очі, носик, але нема в нього гілочок. І будемо їх малювати. Але не пензликом, не олівцем, а віделкою. Занурюємо нашу віделку у синю фарбу і ставимо відбитки. Багато-багато зробимо гілочок нашому їжачкові. Ось такий вийшов в мене їжачок. Спробуйте і ви, малятка, намалювати такого їжачка. До побачення!